Кокос, давай фокус показуй. Сейчас кокосик пропаде. Фокус. Оп. Ну, покажи. Прибираємо, прибираємо, все одно срочно там в кухні тій.
Ковки. Що воно тут робиться? Да. Срач. Ковки. І що в нас це таке буде?
Та хто він що буде?
Сказала, що ти будеш мити луточки на вікнах.
В мене немає сили. Зараз в усіх таке, чи тільки в мене? Будеш як ворений.
Це осіння депресія.
Ну, може бути. Вон, покажи, які. Може ж дощі взагалі нема. І лутки просто в пильоці.
Да. Дуже пилюка. Всяке. У-у-у.
Надо трошечки його помити. І мухи пообсирали. Ти пособирав?
Поповз. Да.
Ти знаєш, що пособирав? Яблучка, які в поле там гниють.
А, треба йти собирати.
Ото туди в мішок.
Там є.
Рішила й попу познімати.
Покажи, які у нас яблучка. Посадили ми по приколу.
Красиві. Ну, солодкі, вчора пробували. То такі солоденькі яблучка. Стараємося визбирувати, щоб не воняло. Бо воно потім і мошка.
Так, прийшло прибирати на другий поверх до Юрчика в кімнату. Зараз будемо трошечки водичка, пилосос. Трошки все повитираємо, позастеляємо кроваті, пооткриваємо ролета вікна. Коротше, ось Юрі ж зробила, там показували в відео проектор, що в кімнаті там своїми показували, а ще ж купляли для Юрчика. Ось так повісили на стіну його, ось він на потолку. І Юки гарно вечором тут полежать, порелаксувати, подивитися. Так, ну що, погнали работать. Так, кровать застелили, щоб вам наводить порядок на його столі. Два рюкзака, один на музику, один в школу. Коротше, зараз трошки пилюку тут повитираю. Витру вікно пилюку, витру трохи комп'ютерний стіл, пропилосошу. Ну і все.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
Ну і результат. Все зробили, все помили, все чистенько. Тут помили все, попилососили. Чистота й порядок. Можна йти вниз, дольше щось робити. Кока. Кокосик уже скучає, бо мама сьогодні щось цілий день тільки щось і робить. Помила тільки що ці грильні наші штуки. Бо сьогодні вечором, може, м'яска пожорим. Коротше, вимила. Стірку повісила, пішла в туалеті прибрала. А зараз хочу прибрати трошечки в кухні. Я з надворку помила вікна і хочу всередині помити. А щоб їх помити, то треба трошечки поскладати. Ось тут і кіт спить. Любить в нас тут нас юка розкидав свої вудочки. Коротше, все на світі. Все в пакетах. Тут пакети складаю Юрчика мале усе.
Коротше, тут ось все в пакетах лежить, це треба потім віддати. А віддаємо хлопцям Максима. Ну, дома бігать. Тут такі в нього гарні речі є, всякі джинси, всякі ботиночки маленькі, а що. Передаємо по наслідству, а вони дома, діти будуть бігати. Коротше, то в пакети складаю, а потім колись треба буде завести. Зараз трошки на дивані порядок наведу і трошки протру вікна. Ну, в крайньому випадку вікна я помила. Хорошо помила вікна. Тут трошки так склала. Телескоп трохи від пилюки витерла, це вікно помила, трошки позамітала. Ну, вже краще. Да, Кокос? Папа, що це тебе їсти?
Суп.
Супик, хлібчик, кава.
З чимось.
Будемо обідати.
Да, їмо комплекс.
Угу. Да, Кук? Юся маніжиться. Последні теплі деньки, мабуть, чує, да, Юсь? Ти чуєш, вже буде холодно скоро, да? Ти на сонечку рішила полежать, да, повалятися? Ой, красавиця яка. Юся, кс-кс-кс. Ти красива киця в нас, да? Старенька красива киця. І кокосик стоїть. Ох, такі красавчики два. Смажуться сосиски. Кокосик йомку вирив. Кокосик, іди йомку порий ще.
Дмухаємо на сосиски. Бо загороюється щось дуже швидко від жиру.
Я не знімала, не знімала, папа вже тут півчаса дмуха. А це, думаю, <laughs> треба включити, показувати вам, як нас папа <laughs> дує.
Да.
Сосиски курячі, да? А жиру?
Да, а жиру просто. Та які вони курячі.
А ще ось готуємо креветочки. Купили упаковочку креветочок, точніше не купили, а баба Оксана нам дала. І просто так ось теж їх трошечки. Вони вже товарені, готові, а просто розігріємо. І буде смакота. Сосиски вон вже виложили. І підемо в хату вечерять.
А ось такий телескоп. Ось мама. Правда, звісно, без фільтра не дуже хорошо дивиться на це все.
Доволі прикольно.
Це кукусика вигулюємо попісять.
Он місяць. Да, кукусика рішили вигулять попісять і заразом подивитися на місяць. Зараз іде Юра. Ждемо Юру. Така в нас астрономія.
Кинь в пилюки, диви.
Да, та в пилюки пипець.
Бо куст пилюки стоїть.
Ого. Це жесть. Коки.
Кокус, давай роби діло.
А це місяць в телескоп. Трошки дергається, бо я тримаю його не дуже рівно. Це коли в нас така була штука. Ми з Юрою дуже займалися астрономією. Дивилися на Сатурн.